Прибулець з країни нямликів. Таємниця володаря подушок. Розділ 5. Де виявляється, що люди, які не награлися в дитинстві, згодом стають злочинцями. Звідусіль залунали обурені вигуки нямликів. Вони щільно обступили дівчинку і почали прискіпливо її оглядати. І ти, Юліане, хочеш муам-муам, сказати, що ця здорованиха не така, як усі інші? А вже ж! Звідки, ви думаєте, наш Буцик дістав чарівну страву? Так, так, оця здорованиха, що вівторка приносила йому цю дивовижну їжу. А їли її ми всі, ще й хвалили. А бідолашній дитині доводилося ризикувати, адже вона приносила чарівну страву до своєї кімнати потайки. І ніколи, чуєте, ніколи ця шляхетна дівчинка не зрадила жодного нямликового секрета. Вона вміє берегти таємниці. А як тоді головний руйнівник захопив Буцика? Підозріло запитав Довгобородий. Все дуже просто. Головний руйнівник живе у сусідній квартирі. Він звик підслуховувати сусідів у цьому будинку. Навіть сконструював спеціальні пристрої та провів їх у кожне помешкання. Усі думають, що він звичайний собі чоловік, дядько Петро. Знають, що у нього є величезна фірма, де роблять подушки, а насправді Петро – талановитий винахідник і до того ж підступний злочинець. А хіба так буває? Вражено запитала Олянка. Хіба можуть талановиті люди бути поганими? Юліан скрушно похопив головою і тихо сказав: на жаль, можуть. Люди, яким в дитинстві не купували іграшок, коли виростають, починають гратися у дуже жорстокі дорослі ігри, і ляльки у них також лихі. Ага, то через це дядько Петро зробив собі механічних ляльок-манекенів з пір'ям в голові? Так. І тепер, коли ти знаєш усе, тобі доведеться проникнути до квартири. Грррр. Так ми його зручності називаємо головного руйнівника. Бо нямликів він одразу ж відчує і схопить. Ти ж не забула про античаклунський костюм? Гр відповідає нас за 100 метрів, а нас, звичайну дівчинку, костюм не зреагує. Олянка спершу думала відмовитись. Звісно, їй було дуже шкода Буцика, та потрапити у хитру пастку, поставлену дядьком Петром, їй зовсім не хотілося. Але тут її погляд упав на бородатих нямликів, членів ради старійшин, які стояли понуро, похиливши сиві бороди. Вони були такі маленькі, безпорадні, що серце в дівчинки стислося. Вона стріпнула головою, міцніше пригасила до грудей Зюзю і впевнено сказала: «Я згодна».